Вітаю! Моє ім'я Поліна Калініченко. І ось так я виглядаю. Приємно познайомитись. Хочу особисто подякувати своїй колезі, журналістці Кременчуцької газети Лені Головач, яка завжди готова провести детальний аналіз моєї роботи та вказати на мої помилки. Але коли людина береться критикувати, вона повинна бути хоч трохи знайома з журналістськими стандартами, чого, на жаль, я не помітила у своєї коліжанки. Адже у вас була претензія, яка не стосується мого тексту та викладання думок у матеріалі. Вас чомусь насторожив останній кадр, де я представлялась. Та чи дійсно є помилкою, що в кінці свого матеріалу журналіст завжди представляється, та не просто, а своїм ім'ям? Пані Лена, такий професіонал, як ви, має про це знати. Саме через це авторка матеріалу Лена Головач вважає мою роботу недосконалою. Але що цікаво, саме на основі мого сюжету в неї побудована стаття. Вже не вперше Кременчуцька газета готує свої статті, навіть не намагаючись написати їх самостійно, а просто копіює роботи Кременчуцьких новин та використовує матеріали сюжету. Ба більше, робить скріни з наших сюжетів та видає їх за свої, прибравши докази нашої роботи та додавши свої вотермарки. Проте, згідно інформації, що вказана на сайті, це видання суворо забороняє використовувати їхні власні матеріали без попередньої письмової згоди. Здається, чи вони знову користуються правилом подвійних стандартів? Також цікаво, що авторкою статті, яка мала на меті вказати на помилки наших працівників, стала загадкова пані Лена, яку чомусь ніхто й ніколи не бачив, як і її колег Віктора Пальчика, Марину Соловей, Світлану Павленко та Клима Соколова. Всі їхні матеріали ґрунтуються лише на постійному засудженні роботи телеканалу «Кременчук» та його керівництва. Та звичайно, що за собою працівники так званого незалежного ЗМІ помилок не помічають, бо критикувати інших завжди простіше, аніж спробувати створити щось своє. Також хочу звернутися до головного редактора видання, пана Олега Булашева. Якщо у ваших журналістів не вистачає ідей у написанні статей, звертайтесь. В нас творчий колектив, і ми люб'язно допоможемо нашим колегам. А ще ми запрошуємо вас разом зі своїми підлеглими Віктором Пальчиком, Леною Головач, Мариною Соловей та іншими вказаними журналістами завітати до нас на прямий етер, щоб хоча б так у нас була можливість з ними познайомитись. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.